Обіцяють до 1 вересня. Пообіцяли в команді Зеленського з нуля побудувати в цьому році міст у Маршинцях, який зруйнувала негода.
Ми теж пообіцяємо, що ми його в цьому році побудуємо. Там нічого нема, да? З нуля буде нове місто. Ми його побудуємо.
Далі ви зараз мене, чесно кажучи, здивували, а я коли чогось не знаю, я, чесно кажучи, не соромлюсь перепитати. Так мене навчали і в школі, і в університеті. Не знав, що немає прямого сполучення Київ-Чернівці. Це дійсно, з того, що я почув, що все інше можна дуже швидко виправити. А це реальна проблема, тобто це і є інфраструктурна проблема. Я просто не знаю, чи є у вас якісь напрацювання, якась програма і пропозиція.
Є напрацювання, мрія, пропозиція, можемо чітко її конкретизувати і подати.
Оце дійсно вже нам цікаво, як державі, дуже швидко підтримати такий проект.
Кілометраж.
Це проект складний, а завжди хочеться вирішити складні проблеми. Тому давайте цю проблему, давайте це питання.
Дякую, обов'язково.
Я думаю, що раз ви про це говорите, і якщо цього немає, дійсно це пріоритет. Я не знаю, наші депутати мені не казали про це. Хоча, чесно кажучи, ми з вами частіше зустрічаємось, ніж з нашими депутатами. Вибачаюсь перед нашими депутатами. Так, скажіть, будь ласка, да.
Є інвестиційний проект, який стосується якраз інфраструктури залізничної. Є потенційний інвестор, який готовий вкласти, але, правда, в 34 кілометри. Все-таки ми тоді напряму по Україні проїде поїзд і в комплексі з сухим портом на Вадул Сіретів на митниці. Якщо ви дозволите, щоб ми частіше бачилися, я б зайшов з цим державним підприємством, яке має потенційного інвестора на цей проект. Я би привів його і показав би
Якщо можна, щоб у нас була предметна дискусія, ми покличемо на цю зустріч одразу нашого міністра інфраструктури разом з Укрзалізницею, з керівником, і разом губернатор і депутати з цього регіону.
інфраструктуру.
Ви прийдіть, будь ласка, з програмою. Я думаю, що ми точно це зробимо.